Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія, це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, і розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Кожного разу на початку тижня я говорю про те, що дуже хочеться. Це найзаповітніша мрія, щоб цей тиждень приніс нам мирне небо над головою. Ну а ми будемо продовжувати творити для того, щоб лікувати свою нервову систему та все ж таки створювати красу, яка, повторюся і дуже сподіваюся, врятує світ та мир. Цього тижня я буду працювати тими самими процесами, над якими працювала минулого тижня. І, до речі, це буде на трьох різних основах, як я і говорила в своїх десяти вишивальних бажань, відео про що знімала нещодавно, залишу в правому верхньому куточку посилання на нього. Я вам скажу, ці бажання потрохи починають збуватися, як ви можете бачити, хто дивиться мій канал. Ну, скажімо так, в мене всього, звісно, не три процеси, але зараз в активній роботі саме три. І перший дизайн – це невеличкий дизайн на пластику. Ось ви бачите, на от такому от темно-синьому пластику використовую я магніт п'яльці від Wonderland Crafts з чарівної країни. Скажу вам, дуже зручно вишивати. І це буде в мене такий захід сонця. Ставлю вам прев'ю, як має виглядати робота. І з допомогою вишивки цього дизайну зможу виконати декілька завдань у літньому рукодільному бінго від Комод. Дизайн дуже гарний, ну і ви розумієте, це мої улюблені фіолетові кольори. Також буду продовжувати вишивати свою Вікторію Семплер I Love My Cat Sampler. Я буду вишивати один рядок досить широкий барджело. Я ще ніколи не вишивала барджело. І принаймні хочу розпочати хардангер. Звісно, я абсолютно не планую завершити повністю елемент з хардангером, але з барджело, я думаю, справлюся.
І розпочну вишивати хардангер. Як виглядає цей дизайн повністю, також вставлю вам прев'ю. Ну і цього тижня я хочу мати фініш мого лавандового поля Lavender Fields від Heritage John Clayton. Ось що мені залишилося вишити. Тут всього два значка. Один значок – це Solid двісті дев'ятий ді ем сі. Ось ним я вже вишиваю. І буде також ще бленд двісті дев'ятого та ще одного фіолетового кольору. Сподіваюся, що наприкінці тижня я зможу показати вам готову роботу. Ну, а можливо, також процес прання та прасування, що я дуже люблю. Отже, ось цей процес я хочу фінішувати. Ось цей процес я хочу вишити барджело та розпочати хардангер. Ну, а тут, я не знаю, тут я не буду собі ставити якихось особливих планів. Можливо, вийде фінішувати, проте я не думаю, тому що тут понад дві тисячі хрестиків, ось цій невеличкій марочці, прев'ю якої я вам вже вставляла, далеко я не впевнена, що я зможу фінішувати. Як буде, так буде. Фініш, певний план та процес без конкретного плану. До речі, його я позиціоную як, у тому числі, дорожній процес. Тому, дивлячись, як буде складатися життя, можливо, і його повишиваю. Дуже хочеться, щоб усі наші дороги були з радісними цілями, з радісною метою. Мабуть, поки що все. Сподіваюся, що будуть цього тижня і на вишивальні включення. Не перемикайтеся. Пам'ятаєте, десь близько місяця тому я вам показувала, що придбала кімнатну гортензію, ось таку блакитну. Ну, як ви бачите, поки що ми намагаємося з нею знайти спільну мову. Я навіть, подивіться, придбала ось таке добриво для азалії, рододендронів, гортензій та вереска. Саме для гортензії в тому числі, тому що підкислює ґрунт. А гортензії мені і у флористичному магазині квітковому розповіли про те, я вже і відео дивилася і читала відповідну літературу, що дійсно гортензіям потрібен підкислений ґрунт. Тому от саме таке добриво я додаю у полив. До речі, потрібно не лише поливати гортензію, а й обрискувати. Бачите, я це якраз зробила. І, до речі, навіть якщо волога, як мені пояснили, на квіти попаде, то нічого страшного. П'є гортензія не лише коренями, а й листями, і навіть квітами. Взагалі-то хайдренджія – це і її назва походить від слова гідра – вода. Ось така Красуня, яка любить воду. Буду вам показувати, як будуть розвиватися події. Ну, вон там моя вишита гортензія на фоні. Трошечки у розфокусі.
Гортензієва тема цього тижня продовжується, і я просто не втрималася ще до того, як я завершила свій семплер від Victoria Sampler I Love My Cat, I Love My Cat, я не витримала і придбала ще одну схему від Victoria Sampler. Це будиночок з гортензіями. Ось така схема. І я просто не втрималася. Знаю ще одну вишивальницю-блогер, яка планує вишивати цю схему, але я поки що не буду говорити хто, щоб певну інтригу дотриматися. Ну так от, ось така класна схема. Вона менша, ніж мій нинішній семплер. Тут немає хардангеру, але є мережка. Нитки тут використовуються також і Глоріана, і Needlepoint, і Крейнік Морі, також звичайний крейнік. Ще одна нитка, назву якої я навіть не буду намагатися вимовити, напишу на екрані, тому що взагалі ніколи не зустрічала такого матеріалу. Також буде перле восьмого та дванадцятого номеру, але вже іншого кольору, не білого. Також буде використовуватися бісер Мілхіл. Взагалі дуже цікаві матеріали, і я думаю, може мені вдасться якимось чином ці матеріали підібрати, знайти оригінальні шовка і вишити оригінальними. Не знаю, як буде. Спочатку дошию котиків, а потім буду готуватися до цього прекрасного дизайну. Мені дуже цього хочеться. Дуже.
Привіт! Сьогодні вже неділя, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Одразу зазначу, що тиждень був менш вишивальним, ніж мені б того хотілося, тому що фон новин цього тижня був дуже насичений. Спочатку інформація про можливий підрив Запорізької атомної електростанції. Дай Боже, щоб цього не сталося, але, як то кажуть, хто попереджений, той озброєний, і береженого Бог береже. Тому певним чином не було часу на вишивку. Ну а потім суботній демарш Шапіто Пригожина також не дозволяв відірватися від екрану смартфону, планшету, тому що хотілося отримувати інформацію. Але все ж таки вишивка – це антистрес, це спосіб певним чином відволіктися, тому, звісно, я нею займалася і маю результат. Перш за все, в мене фініш, фініш мого лавандового поля Lavender Field від Heritage Crafts Джона Клейтона, артикул джей сі ел ей дванадцять сорок сім. Ось така вийшла панелька. Я вже міряла колись її, але відповідно до даних, зазначених на наборі одинадцять на тридцять один сантиметр, в мене все зійшлося. Тут всього вісім тисяч сімсот п'ятдесят хрестиків у переведенні саме на хрестики, з яких вісім тисяч сто дев'яносто чотири безпосередньо хрестиків та п'ятсот п'ятдесят шість вузькохрестиків. Цих особливих вузькохрестиків Джона Клейтона, які характерні як для панельок, так і для кругів Клейтона, можливо, і для інших наборів. Вишивалося все в дві нитки. Тут було двадцять три кольори ді ем сі, І без бекстічу. Абсолютно немає бекстічу, але от подивіться, наприклад, ці будиночки і ці кіпариси, завдяки саме цим вузькокрестикам, вони чіткі, вони обмальовані немов би бекстічем, але жодного стібка бекстічем тут немає. Це одна з панельок цілої серії, ось декілька панельок тут на обкладинці цієї серії, але їх, звісно, дуже багато. Чи є в мене в планах поки що, не знаю. У мене якогось фавориту немає, але дуже хочеться також обрати для себе і вишити якийсь з кругів Клейтона. Але думаю, що це буде вже план на наступний рік, тому що на цей рік в мене планів більш ніж достатньо. І єдине, що мене дещо збентежило, що якось не дуже розпресувала я цю роботу, ну, це таке діло ще поправиме, і коли оформлювати буду, буде натяжка. Якщо подивитися на прев'ю, бачите, тут чіткі гори. І я бачила в інтернеті відшиви, також ці гори проглядаються. В мене от щось таке вийшло. Мабуть, десь я зробила помилку, десь неправильний бленд створила от в цій області, і в мене не видні чітко ці гори, але я буду думати, що в мене, ну, немає тут гір на горизонті, в мене трошечки інший пейзаж. Але я неймовірно рада, що я завершила цю роботу. І, до речі, цим дизайном я виконала декілька завдань від літнього рукодільного бінго від Комоду. Встав на екран ігрове поле. Ну, перш за все, це фініш весняного старту. Це, звісно, фініш мого весняного старту, але не цього року, а ще дві тисячі двадцять першого року, коли в мене був другий квітень, місяць лавандових стартів. У мене навіть було окреме відео в правому верхньому куточку, я залишу на нього посилання. Ну так ось, тоді то був квітневий старт, а зараз в мене фініш. Крім того, я закрию завдання вишити дизайн з літньою квіткою. Тут конкретної квітки немає, але тут ціле квітуче лавандове поле. І, звісно, поле складається з окремих квіток. Ну і цих тут квіток, як ви бачите, безліч. Крім того, цим завданням я з повною відповідальністю закриваю завдання вишити, дошити процес відпочивалочку. Це дійсно відпочинок. Лінда, я обожнюю вишивати на лінді. Схема дуже зручна, приємна, незважаючи на ось цю шахматку, яка була у цій частині.
Вишивати просто насолода та відпочинок. Особливо, коли мені залишився один значок, вишивався одним блендом, його тут було багато у цій частині, я просто зашивала. Ну і коли небо вишивала такими рядками, переходимо один колір, бленд, другий колір, бленд. Дуже просто, дуже легко було вишивати, відпочинок сто відсотків. І також ще було там завдання вишити кольорами метеликів. І от подивіться на ось цю частину, тут фіолетові такі, помаранчеві, жовті, трохи коричневі кольори. І от подивіться на ось цих метеликів. Ці метелики-мінливці, вони в основному у лісистій місцевості живуть, можливо, в лісостеповій, саме у нас в Україні. Тому от ви бачите, що ось ці кольори в цій частині вишивки, які я вишивала, і кольори цих метеликів, ну це просто один в один. Також я торкнулася виконання ще одного завдання, там, де потрібно повишивати п'ятнадцятьма блендами, то в цьому процесі я вишила саме влітку чотирма блендами. Але про це завдання дещо пізніше, коли я зможу його виконати повністю. Я записую кожен бленд собі, скільки хрестиків, який це був бленд, в якому процесі. Ну і потім зможу більш детально про це розказати. Дійсно, це для мене прекрасний результат, дуже довгоочікуваний фініш. Нарешті одне з моїх лавандових полів готове. До речі, знаєте, помирати так з музикою, ну це я, звісно, так шуткую, це такий вже чорний юмор. Коли пішла мова про цю ЗАЕС, я собі вирішила, потрібно терміново сходити зробити манікюр, педикюр. Ну і зробила, от френч зробила. Ну я, звісно, сподіваюся, що цього не буде. Але на той момент от хотілося зробити саме так. Ну, звісно, я вишивала не лише цю роботу, а й вишивала свій семплер, Victoria Sampler I Love My Cat. І ви бачите, які в мене тут просування. Цього тижня я вишила ось цей рядочок Барджело. Взагалі-то це, як я дізналася, <laughs> раніше я цього не знала, це рядочки з сатиновими стібками, але які чередуються різними кольорами, а можливо в різне складання ниток. Перший рядок вишивався ось це Верхня частина сердець – це перле номер вісім білого кольору. Потім ось ці сині серця. Взагалі-то по ключу вони мали вишиватися такою веселковою райдужною глоріаною. Але я взяла ді ем сі меланжеве, ось таке синє, бачите, тут також переходи. Я вже використовувала таку нитку ось тут рожеву, ось тут фіолетову. І ось тут вирішила взяти синю, і ось такі в мене переходи також вийшли. Потім нижня частина цього серця також перле номер вісім. Це все сатинові стібочки. І вже ді ем сі, це якась нитка Needlepoint, в мене переведено в конверсію в ді ем сі. Ось це коричневе, коричнева частина. Ну і пришитий бісер Mill Hill, такий, як по ключу. Взагалі це назву має цей рядочок серця Барджело, і мені дуже сподобалося. Спочатку якось мені було лячно, а потім я із задоволенням вишила. І бачите, ці серденька в мене вийшли. Ну, я рівно по схемі вишивала, все в мене вдалося. Сподобалося вишивати Барджело. І я з острахом подумала, що я ж вам обіцяла ще й перейти до вишивки елементів хардангеру. І я перейшла до їх вишивки. Це вже низ роботи, мені залишаються тільки ці серця хардангера. І що ж я вишила? Я вишила перший пункт вишивки хардангера – це блоки. Перший раз я їх вишивала. Вони в мене, звісно, не ідеальні. Як вони вишивалися, ниткою перле номер вісім, через чотири переплетення, кожний блок п'ять стібків через чотири переплетення. Ну, ось тут, тільки тут не через чотири переплетення, трошки тут більше, але також по п'ять стібків. Ну, мені здається, як для першого разу непогано. Знову я розумію, що це не ідеальні блоки, ще потрібно тренуватися, але, але вже щось є. Ось бачите, під таким куточком виглядає досить непогано, мені здається. І я, я дуже рада. Як ви бачили в одному з попередніх включень, я вже ще одну схему Вікторії Семплер придбала. Там хардангеру, до речі, немає, лише мережка. Але тепер я сподіваюся, що мені вже не так буде лячно, оскільки дуже багато стібків я тут вже опанувала. І от перейшла до хардангеру. Ну, наступного тижня продовжу. Не буду говорити завершу, не завершу, але Буду продовжувати. Ну і третій дизайн, який був в мене в планах, це ось така мініатюрка від Sweet Annet. Ставлю вам прев'ю на екран, а посилання на її інстаграм в описі. Ось такий от захід сонця. Мені потрібен цей дизайн для того, щоб виконати декілька завдань рукодільного бінго від комоду. Вишивала я його небагато, як ви бачите, але я вишила усі от фіолетові кольори. Немов би тут мені було мало фіолетових кольорів цього тижня. Вирішила ще й тут. От бачите, ось ця частинка вся, яка фіолетова. У мене був вишитий на початок тижня лише один колір, а зараз інші хрестики на пластику виходять непогані. Ну і вже приступила я трошки до синьо-блакитної кольорової гами. Ну, думаю, наступного тижня продовжувати. Хотілося б завершити, щоб в мене був фініш. До речі, мені в червні потрібно ще фінішувати один дизайн, то я не знаю, ось це буде фініш ще червня, чи ось це. Не знаю, як вийде, але добре, що в мене вже є два фініші. Один я вам показувала раніше, це браслет, це другий фініш червня. Ну, а детальніше я все ж таки планую показати вам відео з підсумками за півроку. Дякую вам в коментарях, ви мене в цьому підтримали. Також дуже дякую за співчуття під попереднім відео щодо того, що пішла на небо моя бабуся, яка також була з нашої братії, була вишивальницею. Стосовно оформлення цього дизайну, я поки що якось не налаштувалася. Звісно, це на мене не схоже, тому що хто давно дивиться мій канал, той знає, що я дуже люблю оформлювати роботи. Лише виперу, випрасую, вже біжу оформлювати, але зараз під час війни якось мені ніяково. До зйомок відео за підсумками півріччя, звісно, я нічого не буду робити щодо відправлення на оформлення, а далі буде видно. Ну а поки що все, чим я займалася цього тижня. Я бажаю нам якомога більше гарних новин. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!